Моєю улюбленою ігровою платформою завжди була і, мабуть, назавжди залишиться перша Sony PlayStation. Причина не стільки в ностальгії по незліченним годинам, проведеним за її ігрошедеврами, хоча від інтро консолі досі мурашки шкірою бігають, скільки в проривній на той час якості, графіки, яку не сплутаєш із жодним іншим поколінням, і по-справжньому інноваційним геймплеєм. Тож, враховуючи, що автор цього відео має дещо упереджене, навіть трепетне ставлення до цієї платформи, мені досить важко пройти повз сучасних проєктів, зроблених в стилі першого PlayStation. Що ж гріха таїти, я просто дурію з цієї прикормки. Саме тому я не міг оминути Lunacid, гру талановитого Акума Кіри, якого ви можете знати завдяки інді-хорору Lost in Vivo. Lunacid – це ідейний спадкоємець King's Field, гри, що мала неопосередкований вплив на геймдизайн Dark Souls. Та якщо King's Field обійшов вас стороною, що не дивно, бо він не те, що був популярний в наших широтах, то ось вам коротенька ретроспектива для кращого розуміння сьогоднішнього огляду. King's Field – це рольова гра від першої особи, розроблена знаменитими FromSoftware для першої Sony PlayStation ще в далекому 1994 році. Ретроспективно розглядаючи цю гру, можна помітити деякі риси, які перекочували зі старого дизайну в сучасні ігри FromSoftware. Подібний дизайн бойової системи, що прив'язаний до відповідних шкал, заповнення яких необхідне для нанесення атаки чи використання магії. Схожою є і система прогресії, де спочатку гравець є легкою здобиччю для рядового ворога, проте з прокачкою та відповідним екіпіруванням становиться майже неспинною машиною. Проте, на відміну від пізніших хітів FromSoftware, King's Field не фокусувався на складних боях чи побудові ідеальних білдів для знищення босів. Головною фішкою King's Field, яка не просто розкриває, а справді виділяє гру поміж інших, є дослідження, занурення у новий на той час тривимірний простір, сповнений викликів, таємниць і несподіваних відкриттів. Тож базу пройдено і настав час переходити до самого огляду. Влаштовуйтесь зручніше та послухайте історію про занепад, котра занурить вас у відчайдушний світ Лунациду. У давні часи гігантська бестія здійнялася з морської безодні, несучи з собою отруйний туман, що повільно огортав землю. Все, чого торкалася ця згубна мла, зазнавало химерних змін, і світ поступово перетворився, відкриваючи людству нову, похмуру епоху. Під отруйним небом, у пасі серед жахливих створінь, люди, сповнені відчаю, збудували феодальні королівства. Відокремлені мурами і страхом, вони жили на межі вимирання, все глибше занурюючись у параною. А тих, хто вважався непотрібним, хворих, злочинців, вигнанців, безжально скидали у темні глибини великого колодязя. Кажуть, у лабіринтах смерті та гнилі існує лише один, єдиний вихід, що веде назад, на поверхню. Прослухавши вступну частину, ми занурюємось, а точніше впадаємо в самісінький центр оповідання. Головного героя, подібно до решти знедолених, скидають у безодню великого колодязя. Та на відміну від інших бідолах, він ще живий і з останніх сил чіпляється за повозку, намагаючись уникнути неминучої загибелі. Але безжальний розвідник не залишає йому шансів. Відрубаючи руку, він остаточно розриває зв'язок героя із поверхнею. І допоки герой летить назустріч своїй долі, гравцю надається можливість створити персонажа, підібравши вподобаний клас, ім'я, портрет та навіть займенник. Усе для занурення та максимального задоволення естетичних потреб.
Єдиним чинником, що впливає на геймплей, є вибір класу, адже саме він визначає стартові параметри героя. Всього гра налічує 6 характеристик. Сила підвищує урон в ближньому бою та максимальний запас здоров'я. Спритність впливає на урон у дальньому бою, висоту стрибка та зменшує урон від падіння. Захист збільшує кількість здоров'я вдвічі більше за параметр сили. Інтелект підвищує запас мани, силу заклять та скорочує час, потрібний на їх створення. Швидкість підвищує темп пересування, а спротив зменшує тривалість негативних ефектів. Вибір класу доволі широкий, від підступного злодія до кровожерливого вампіра. Злодій є експертом в крадіжках, тому навіть в мороку підземелля з легкістю відшукає потаємні двері, за якими сховані підземні багатства, таємні шляхи чи навіть артефакти зі світу, якими його знали раніше. У свою чергу спраглий до крові вампір відновлює здоров'я в бою з живими ворогами, проте має підвищену вразливість до вогню та втрати крові, адже має слабку регенерацію. І хоча в кожного класу є якась унікальна фішка, прокачка персонажа подібна до soulslike, оскільки, піднявши новий рівень, гравець має повну свободу розподілу очок досвіду. Зоставшись без зв'язків із зовнішнім світом, лишившись минулого життя, власної руки та майже усього, крім надії, герой розпочинає свій шлях. Стартова атмосфера вельми привітна. У спину дує пронизливий вітер, холодні стіни печер вкриті вологою, а прохід рясно всипаний останками наших попередників. Та десь попереду сяє світло, яке виводить героя до просторого гроту, де звеличується статуя жінки з пораненим лицарем на руках, ніби натякаючи, що попереду на нас чекає нелегкий шлях. Новіший з павших, візьми меча та бийся, настановляє викарбований в камені напис, спонукаючи прийняти перший з дарів великого колодязя і відправитись назустріч пригодам. З цього моменту lunacid починає розкриватись. На гравця очікує верениця сплетених між собою коридорів, кімнат та локацій. Та на відміну від багатьох інших РПГ, в грі відсутня мапа чи маркери, які б вказували на вірний напрямок. Це змушує гравця орієнтуватись місцевістю, помічаючи особливості локації та підчищаючи пройдені шляхи від ворогів, що є одним із багатьох дизайн-рішень, натхнених Кінсфілдом. Єдиним опціональним помічником у навігації є компас. Проте, як людина, що дізналась про це після завершення гри, запевняю, lunacid грається доволі комфортно і без нього. Цьому сприяє увага розробників до деталей оточення. Кожна локація зібрана вручну, тож будь-яка кімната, печера чи лісова галявина містить в собі деталь, яка робить простір унікальним та відрізняємим поміж інших. Це досягається за допомогою освітлення, декоративних елементів, точок інтересу та вражаючих відсилок. Level design Lunacid побудований таким чином, що локації пов'язані між собою не тільки горизонтально, а й вертикально, тож уважний гравець завжди знайде лазівку, що дозволить дістатися нових місць чи вигідно зрізати маршрут. Та увага знадобиться не тільки для орієнтування, а й для пошуку нової зброї, магічних кілець та інших знахідок, що стануть у нагоді під час подорожі. В кращих традиціях пригодницьких ігор найліпші предмети здобуваються у вилазках, а не за прилавком крамниці. На відміну від інших ігор, lunacid не має чітко поставленої мети для гравця, окрім як втечі з великого колодязя. Чи не єдиним стимулом до дії гравця є жага дослідження, і повірте, гра експлуатує це бажання наповну, level design є найсильнішою рисою гри.
Розпочавши з верхнього яруса колодязя, порожнистої котловини, гравець відвідає безліч місць, які кардинально відрізнятимуться своїми мешканцями, оточеннями, викликами та, що головне, настроєм. Рівні гри схожі на калейдоскоп, в якому класичні DnD-шні підземелля чергуються страхітливими гробницями, лавкрафтівськими жахами та локаціями, явно натхненними серією Dark Souls. Порожниста котловина – це такий собі навчальний майданчик, в якому гравець звикає до керування та основ гри. Крім величезних равликів та мокриць, локація не містить загроз та в цілому має розмірений настрій. Проте, спустившись трохи нижче до храму тиші, гравець потрапить у справжній хорор, де крім мумій, що не знають спокою, знаходяться докази перших з багатьох злочинів божевільного чаклуна Абдула. Достовірно невідомо, за що Абдул потрапив до великого колодязя, проте його записи не залишають жодних сумнівів в тому, що він не цурався самих ницих діянь, які б дозволили йому втекти звідси. І свідоцтва цих діянь постійно спливатимуть як згадка чи перепона, або ж навіть як можливість, якщо подібно до Абдула, жага героя до втечі переважить усі моральні перепони. Оповідання Великого Колодязя відбувається через його оточення у вигляді щоденників, предметів та інтерактивних об'єктів, які нагадують про здебільшого трагічні історії боротьби, страждання та навіть кохання. Частина знахідок надасть відповіді на сюжетні питання, інша ж стане стимулом для повторного візиту локації, допоки гравець не віднайде ключа до її розгадки. Далеко не всі NPC є ворожими по відношенню до головного героя. І хоча не всі з них розуміють бажання покинути великий колодязь, щоб повернутися до старого життя, сповненого болі та страждання, все ж вони радо допоможуть тим, хто має таке прагнення, хто гарною порадою, а хто й корисними предметами чи міцним плечем у скрутній ситуації. Як і будь-яка добротна РПГ, чия сутність полягає в дослідженні підземелля, Lunacid має власну бойову систему, побудовану навколо трьох елементів – атаки, блокування та магії. Система проста для освоєння, але водночас досить інтерактивна, щоб не набриднути протягом усього проходження. Пам'ятаєте ту сцену на початку гри з відтятою рукою героя? Саме через це він не може одночасно екіпірувати дві різні одиниці зброї, навіть щит стає своєрідним молотом. Втім, це не заважає йому вправно орудувати дворучною зброєю, як ото списами чи цвайхендерами, і навіть вести прицільну стрільбу із лука. Сила атаки залежить від підготовки. Чим більше заповниться шкала міці, тим страшніших пошкоджень зазнає ворог. Крім того, повністю заряджений удар має шанс стати критичним, що відобразиться на дієздатності ворога. Із втратою голови слимак поспішить сховатись у своїй черепашці, а вибита свічка з рук тюремника залишить його без магії вогню. Ця механіка напряму перегукується з Кінсфілдом, що з певним переосмисленням еволюціонувало у витривалість в Souls-іграх, де заповнення шкали змінилось її витрачанням. Блок – це друга можливість, яку надає зброя. Заблокований удар ворога нанесе менше шкоди, тому не варто забувати про захист. Типовий бій виглядає так. Заряджаємо удар для максимального ураження, блокуємо загрозу та тримаємо дистанцію, допоки йде підготовка наступного удару. Арсенал гри доволі різноманітний. Зброя відрізняється за уроном, швидкістю, дистанцією ураження, здатністю до блокування, дистанцією відскоку та, що головне, елементом урону.
Оскільки гра не має вбудованого посібника, то для кожного ворога треба буде підібрати свій тип зброї експериментальним шляхом. Звичайно, завжди можна забити мумію факелом, та меч мисливця на вампірів справиться з цим значно краще, не кажучи вже про те, що вороги можуть мати імунітет до певних типів елементів. Скільки не намагайся, а слиз отруїти аж ніяк не вийде. В іншому ж, гравцю дана повна свобода. Грати більш агресивно зі швидкою зброєю, відступаючи для заготовки ударів, чи тримати ворога на відстані умовного списа, покладаючись на безпечну дистанцію. Крім того, деяка зброя має прокачку. Її використання в бою приносить досвід, необхідний для покращення спорядження, що відображається в підвищенні характеристик та отриманні нових елементів урону. Як тільки здобута достатня кількість досвіду, спорядження можна покращити на могилі коваля. Ржавий меч це, звичайно, краще, ніж нічого, але щойно він перетворюється на великий темний меч, його ефективність зростає у рази. Магія lunacid базується на магічних кільцях, прихованих у найрізноманітніших кутах великого колодязя. Подібно до зброї, закляття мають різні елементи урону та потребують мани для створення. Винятком є темна магія, яка живиться кров'ю героя. Створення такого закляття призведе до кровотечі, статусу, під час якого втрачене здоров'я підлягає регенерації, та якщо під час відновлення отримати урон, здоров'я втрачається безповоротно. Тому навіть могутні воїни, що нехтують розвитком інтелекту, зможуть підкріпити свої сили чарами, заплативши за це власною кров'ю. Кожне створене закляття, як і декотрі зілля, підвищують рівень лунатизму, особливого показника, зростання якого залежить від фаз місяця згідно з календарем вашого комп'ютера. Під час повного місяця лунатизм зростає значно швидше, а в період молодого, навпаки, сповільнюється. Лунатизм збільшує силу ваших заклять та водночас робить героя більш вразливим. Проте взаємодія з кристалом збереження, який водночас слугує місцем прокачки та засобом швидкого пересування, обнулить рівень лунатизму. Тож, за потреби здихатися суперечливого статусу не викликає проблем. Окрім атакуючих заклять, є й захисні, що зводять бар'єри навколо чарівника, а магія призову надасть вірного помічника в бою. Та найбільш захоплюючими чарами, що підкреслюють дух lunacid, є ті, що взаємодіють з ігровим оточенням. Така магія дозволить дістатися на перший погляд недоступних місць, допоможе краще зрозуміти світ гри та стане у нагоді для втечі з великого колодязя шляхами божевільного чарівника Авдула. Призов труни, на перший погляд, повністю безглузде закляття. Та коли складені одна на одну домовини відкривають шлях до раніше недоступної місцевості, це відчувається як вирішення загадки та приносить справжнє задоволення від гри. Іншим примітним закляттям є звіряче причастя, яке дозволяє читати думки інших створінь, та помисли істот відкриваються невідомою мовою, до якої можна віднайти ключ на одній з локацій великого колодязя. Автоматичного перекладу не буде, тож жага пізнання потребує часу, щоб вивести кожну руну в окрему букву, допоки букви не складатимуться в слова, а слова в речення. Послання Йотуна, стародавньої істоти, для котрого людський вік подібний до кліпання оком, було наступним: «Твоє життя – лише мить. Добре розпоряджайся своїм часом». Провівши чимало часу над перекладом, сказати, що я був вражений, все одно, що нічого не сказати. Тож закликаю і вас не витрачати часу і поставити лайк та оформити підписку на канал. А як маєте змогу та бажання, можна підтримати мою творчість донатом. Посилання у описі під відео.
Іншим стовпом, на якому тримається атмосфера гри, є музика Lunacid. Це не просто фон, а повноцінний інструмент оповіді, що глибоко впливає на емоційне сприйняття гри. Майстерно поєднуючи Dungeon Synth, Ambient та електроніку, саундтрек задає настрій кожній локації та розкриває прихований зміст, адже, як відомо, де не вистачає слів, говорить музика. Особливо це відчутно в хоррор-локаціях, де похмурий Dark Ambient занурює гравця у стан напруження, підсилюючи відчуття небезпеки. Та щойно ви залишаєте темні лабіринти підземелля, світ гри розквітає яскравішими, спокійнішими локаціями. Тут грає синтвейв з відтінком класичних РПГ, що навіює легкий спокій і підштовхує до дослідження цього містичного та водночас атмосферного місця. Музичний супровід сприяє виникненню особливого стану потоку, що нагадує легкий транс. Меланхолія чергується з радістю, а самотність з натхненням, залишаючи теплі спогади про дивовижні пригоди великим колодязем. Музика Lunacid – це суцільне естетичне задоволення, яке викликає ностальгію, закарбовує ігровий досвід у пам'яті та слугує додатковою мотивацією знову і знову повертатися до гри. Не дивно, що розробники випустили окрему збірку саундтреків у Steam, яка отримала виключно позитивні відгуки. Поціновувачі Dungeon Synth гарантовано знайдуть пару годних композицій для своєї Spotify підбірки. Ну а як музичного супроводження недостатньо для задоволення ваших естетичних потреб, гра має декілька візуальних фільтрів, що додають ефект старої касети VHS або ж стилізують графіку під епоху першої PlayStation, створюючи відчуття, ніби геймінг 90-х нікуди й не зникав. Підбиваючи підсумки, кому ж підійде, а кому навпаки, краще оминути Lunacid. Якщо ви шукаєте процедурної генерації рівнів, хардкорну бойову систему, або ж віддаєте перевагу іграм, що крок за кроком ведуть вас до цілі, залишаючи мінімум простору до самостійних рішень, Lunacid навряд чи зможе вас зацікавити. Та якщо ідея поринути у подорож, прокладаючи власний шлях небезпечними та водночас чарівними місцями під супровід магічних синтезаторних мелодій приваблює вас, ця гра неодмінно стане приємним відкриттям. Lunacid – це цікавий погляд на класичну формулу з десятками годин ігрового процесу і численними варіантами кінцівок, де шлях є важливішим за мету. Адже справжні історії народжуються там, де стирається межа між реальністю і фантазією, а ігровий світ оживає завдяки уяві.